Подорож навколо Європи вартістю півсотні євро. Це не фантастика і не плід уяви хворого мозку. 18-річний черкащанин Богдан Мартовський побував у шести країнах Старого світу і витратив на подорож, якщо перерахувати в українські гроші, усього-то 1200 гривень. Студент-фізик 12 днів подорожував автостопом Європою і довів: головне для яскравої подорожі – геть не гроші.
От за що я люблю Німеччину, що ти ходиш по парку о 8 годині, коли весь Берлін спить, і всі, коли бачать тебе, всі вітаються з тобою.
У 18 він захотів побачити світ і попрактикувати англійську. Мандрувати вирішив автостопом. Про безкоштовні ночівлі домовився із коуч-серферами. Це всесвітня спільнота людей, які залюбки безкоштовно приймають у себе туристів. Із собою взяв 50 євро на харчування та рюкзак із найнеобхіднішим.
Ти знаєш про добро людей, все, перед тобою немає ніяких кордонів. Ти просто виходиш і ти можеш заїхати так далеко, що ти цього можеш не очікувати.
Перше авто Богдан зупинив біля Золотоноші. Далі Львів, Ужгород і перша країна Словаччина.
Це місто біля Домонтова, таке зручне місце, як це все виглядало.
Свою самостійну подорож згадує з захватом. Ось він стопить авто із польськими студентами.
Так, це.
Ось уже у парламенті Угорщини, а це палац Шонборн у Відні. Найсильніші враження залишились від знайомства із коуч-серфером Тодом у Празі, який щодня безплатно приймає 20 мандрівників із усього світу.
І я заходжу, і він починає знайомити з усіма і реально називає, типу, ось Джейк із Нової Зеландії, там, я не пам'ятаю, дівчинка з Південної Кореї, двоє дівчат з Франції.
Не все із запланованого вдалося, не встиг побачити Польщу, віза закінчувалася, не обійшлося і без курйозів.
Ночував в дворику в Будапешті, а потім зранку мене будить якийсь начебто дощ, я прокидаюся, це автоматичний полив квітів.
Українці хлопця теж вразили. До Києва підвіз, нагодував та заплатив за квиток на автобус шеф-кухар одного зі столичних ресторанів. Вдала поїздка – привід для друзів подумати про подорожі.
Коли я вже побачила фотографії і побачила, що він дійсно це зробив, то в мене така ж гордість взяла, що я з цією людиною навчалася. Думаю, все ж поїду теж.
Сам Богдан планує нову подорож. Зараз він у Грузії, потім хлопець попрямує на схід, уже вивчив всі особливості, щоб і себе убезпечити, і місцеві традиції не порушувати. Мар'яна Калашникова, Геннадій Ємельянов, Черкащина, СПЕЦКОР 2+2.